Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наше кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми будемо снідати.
У нас тут салатик мікс з редискою і огірочком, заправлений оливковою олією, яблучним оцтом і посипаний кунжутиком чорним і білим. В Лізи ковбаска вона захотіла. Це я таки заморожила невеличкі ковбаски, піджарила її і вийшла Лізі така. А в мене салат мікс такий самий, як в Лізи, овочі тушковані і одне яєчко. І взяла собі ще ложечку холодцю курячого. Ось такі в нас тарілочки.
Ось наша ще вода з яблучним оцтом. Чайочок ми собі зробимо трішечки пізніше. Ну, сьогодні наші відео з мамою будуть трішки окремо, мамине окремо і моє. Тому що я сьогодні з Іваном їду до нашої тітки на цілий тиждень. Тому що у нас літ... весняні канікули. Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.